На Великдень чекаю, вдома все поприбираю, розмалюю яєчка в кольорові сердечка, буду я пекти з мамою пасочки. Так люблю це свято, скоро будем святкувати. Тісто
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Оділина може ласку. На всі дні, на всі віки. Немала у нас година. Ця молитва в нас єдина. Хай розквітне Україна, як весна. Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого кролика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Різдвяну сопілку намалюю. А сопілка буде грати. Соловейко щебетати, а коник гарно танцювати.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Замалювала дрібно квіти, вісім квіточок малих. І дрібнюсіньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зараза змалювала, запсувала п'ять яєць.
Як шосте закінчив я, тато маве молодець.